Тому що ніколи тебе не вирвеш, ніколи не забереш. Тому що вся твоя свобода складається з меж. Тому що в тебе немає жодного вантажу. Тому що ти ніколи не слухаєш, оскільки знаєш і так, що я скажу. Тому що в цій мові не лишилось жодних нормальних слів. Тому що синтаксис, який нас рятував, давно застарів. Тому що, повіривши одного разу, будеш вірити до кінця. Тому що мені саме тепер не вистачає твого імені та лиця. Я не дам тобі жити так, як ти хотів, мені на зло. Ніби я не зупиняла для тебе кров, ніби нічого й не було. Я все одно спробую хоча б якось тобі допомогти. Я все одно все зіпсую, я все одно досягну мети. Сам подумай, як би я відмовилась від твоїх листів. Ти ж розумієш, що я від тебе хотіла. Я хотіла, аби все було так, як хотів ти. Тому доведеться далі писати всі ці листи. Доведеться змиритися з тим, що все мине. Доведеться не говорити про важливе та головне. Доведеться боятися свободи, триматися меж. Щастя не оминеш. Щастя не оминеш.